Привіт, друзі! Амінокислота бета-аланін не дуже популярна добавка, і її мало використовують. А дарма. Ця амінокислота – це король витривалості. Що це таке, які ефекти і як правильно приймати? І кому взагалі підійде ця амінокислота? Бо для деяких видів спорту ефект буде майже нульовий. Бути спортивним просто. Поїхали!
Доброго вечора, ми з України.
І так, бета-аланін – це амінокислота, яку ми отримуємо з білку. Вона не будує м'язи, проте є дуже важливою для тих, хто займається спортом чи має фізичні навантаження. На жаль, бета-аланін не дуже популярна добавка, проте ну дуже добре вивчена. Причому це не якийсь тренд останніх років, який розпіарили маркетологи. В недавньому відео ми навіть розглядали дослідження, в якому аланін був в топі добавок для підвищення витривалості тренувань. І працює навіть краще, ніж популярні Б Ц А. Кому цікаво, посилання тут. І підпишись на канал, щоб не забути глянути. Чому варто звернути увагу на бета-аланін і які ефекти ми від нього отримуємо? Основна функція, яку виконує бета-аланін, пов'язана з молочною кислотою. Що це таке? В результаті високоінтенсивних навантажень наші м'язи виробляють побічний продукт – молочну кислоту. І коли вона накопичується у м'язах, виникають проблеми. Думаю, кожен від новачка і до професіонала відчував такий наростаючий біль і відчуття, наче м'язи горять зсередини. Коли цієї кислоти накопичилось ну занадто багато і вона не встигає виводитись, то м'язи стають слабкішими і поступово взагалі відмовляють працювати. Після такого навантаження потрібно декілька хвилин відпочинку, доки рівень кислоти не знизиться. І саме у цьому допоможе бета-аланін. Він являється буфером. Простими словами, він прискорює вивід молочної кислоти. За рахунок цього м'язи будуть забиватись не так швидко і можна тренуватись в високоінтенсивному режимі набагато довше. Нас часто запитують про спортивні добавки для окремих видів спорту. І бета-аланін дійсно працює, але не для всіх видів навантажень. Як я вже сказав, задача бета-аланіну виводити молочну кислоту, а накопичити її можна тільки при високоінтенсивних тренуваннях в анаеробному режимі. Наприклад, при роботі на кілька повторів на максимум кислота просто не встигає накопичитись, а тому бета-аланін в важкій атлетиці ну, не суттєво підвищить результати.
Не знаю, народ, це не зовсім моя спеціалізація.
Також бета-аланін не підвищить витривалість в аеробному режимі, тобто при низькоінтенсивних навантаженнях. Наприклад, довготривалі заїзди на велосипеді чи марафонський біг. В такому випадку організм та м'язи працюють зовсім в іншому режимі, і молочна кислота просто не накопичується в таких великих кількостях. Головне зрозуміти принцип, коли використовувати бета-аланін і коли він працює. Тому навіть плавання в повільному режимі а-ля кардіо не буде задіювати бета-аланін. Проте в запливі на швидкість, спринтерську дистанцію, прийом бета-аланіну буде актуальним.
Якщо обрати ідеальний вид спорту, для якого підходить бета-аланін, то це кросфіт. Взривні рухи, силова робота, мало відпочинку. Також актуально для боксу та інших видів єдиноборств. Ще можна використовувати в ігрових видах спорту, де є змішані види навантажень. Напишіть свій відгук в коментарях, хто вже використовував бета-аланін, в яких видах спорту і який результат ви отримали. Як правильно приймати бета-аланін? Він краще себе проявляє при накопиченні в організмі, тому його рекомендується приймати однаковими порціями і щодня. Якщо сьогодні є тренування, то можна випити за десять хвилин до навантажень, щоб на час тренувань бути максимально зарядженим. Мінімальна робоча порція два-три грами. Для просунутих атлетів можна більше. Що цікавого, у бета-аланіну є специфічна особливість. Дуже часто після прийому, особливо підвищеної порції, може відчуватись таке собі поколювання по шкірі, ніби мороз пощіпує. Так ось, це нормально, це не алергія і нічого в цьому шкідливого нема. Поколює чи ні, це така особливість рецепторів шкіри. Аланін все одно буде працювати. Причому з часом це поколювання пропадає. Якщо вам дискомфортно, просто зменшіть порцію, хоча для багатьох це в кайф. Є різні варіанти бета-аланіну в капсулах і в порошку. Різниця тільки в зручності. Наприклад, в Progress Nutrition порція буде чотири капсули, просто запити водою. Якщо взяти порошкову версію, вона буде трошки вигідніша, дешевша, проте доведеться розбавити її у воді. У нас є зараз біотек, порошковий без смаку, є ем ес те, і інші варіанти можете подивитись в нас на сайті. Взагалі, бета-аланін круто працює в поєднанні з креатином і цитруліном. Не випадково він часто є у складі предтренувальних комплексів, наприклад, як дуже популярний ен о Explode або от в таких разових порціях шотах. По бета-аланіну дуже багато позитивних відгуків, є докази ефективності, тим більше він абсолютно безпечний. Результат роботи аланіну може відчути як новачок, так і професійний атлет, тому можна сміливо рекомендувати. Начебто на всі питання відповіли, а якщо ні, то запитуйте у коментарях внизу. А я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось!